Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. В нас вже грудень, вже холодно. І покажу вам дуже актуальну річ на цю пору року. Це утеплювач капота. Ми їх самі шиємо, тому можемо дати вам дуже гарні низькі ціни. Але у відео казати не буду, кому вони цікаві, пишіть свої запити в коментарях, всім дам відповідь або по телефончикам, що вказані в описах. Дивіться, шиємо ми їх. Це тентова тканина і утеплювач ватін. Як бачите, все прошито дуже акуратно. Жінка, що шиє, молодець, робить це на совість, не тяп-ляп. Ось також подивіться з цієї сторони, як виглядає. Це я вам показую варіант під квадратні фари. Також ще незабаром з'явиться варіант під фари на винос. Ось, ось як виглядає з цієї сторони. Є ось такі зав'язочки. Все дуже гарненько, цивільно виглядає. Тому, хлопці, не потрібно ніякі коври на капот, тряпки на капот. Беріть ось таку гарну річ, буде цивільно виглядати, а це також немало важно. Мені дуже подобається. Замовляють їх кожного дня зараз, практично там, ну, по п'ять штук на день, не встигаємо навіть шити. Просто шиємо, одразу відправляємо, шиємо, відправляємо. Людям подобається, я так розумію, і ціна приємна, і якість класна. Так що, друзі, подумайте, можливо, вам також потрібно, вам також сподобалося. Звертайтесь. Також ще є в нас е, чохол на ЮМЗ, звісно ж. З задоволенням вам відправимо. Все, друзі, дякую вам за увагу. Кому відео е, сподобалося, з вас підписочка, лайк, коментар. Також у нас внизу там будуть посилання на наші соцмережі, це наш ТікТок, Інстаграм, Вайбер. Хто там гуляється по цих соцмережах, також, будь ласка, нас підпишіться. Всім дякую ще раз. До наступних відео. Пока.